Вітаю у студії медіагентства АС. Я Анастасія Большакова з щотижневим випуском новин «Без води». Отож, чим запам'яталися ці липневі дні чернівчанам та мешканцям області, розповідаю. Агресор добрався й до Чернівців. Росіяни атакували місто та околиці дронами і ракетою. Внаслідок атаки станом на вісімнадцяте липня вже є три жертви, четверо постраждалих перебувають у лікарнях. Мешканці під'їзду, який постраждав від ракетного удару, працюють над оформленням документів для компенсацій. Своєю чергою у міській раді Чернівців готові разово виплатити до тридцяти тисяч гривень власникам квартир. Тиждень виявився досить насиченим для Буковини. Так, стало відомо, що проти посадовців Чернівецької міськради, ОВА, водоканалу та кількох сільрад області прокуратура відкрила справи. Йдеться про можливу системну розтрату бюджетних коштів та зловживання посадовців. Кого й у чому звинувачують, можете прочитати на сайті медіагентства АС. На трасі, що проходить попри село Дубівці, від службовців Т Ц К втікав військовозобов'язаний. У ході перевірки військово-облікових документів водія з'ясувалося, що він у розшуку. Чоловік поводив себе агресивно і втікав, тому один з військовослужбовців Т Ц К та С П, щоб не допустити повторну втечу, пробив колесо автомобіля, пояснили у обласному центрі комплектування. Ну а на Буковині з ночі вісімнадцятого липня вирує негода. Через надзвичайні дощі у Чернівцях виникло кілька підтоплень у районах. Рятувальники буксирують авто та розбирають повалені дерева, викачують воду. Розмило й дороги у прикордонних селах. Синоптики зазначають, що на територію нашої області сформувався циклон, але незабаром повернеться й тепла погода. Такими були новини без води цього тижня. Слідкуйте за стрічкою подій на сайті медіагентства АС та у наших соцмережах.